Всім привіт! І сьогодні я буду розпаковувати бумажні сюрпризи. І попередній ролик я е, свой, типа, я не замітила, але я не нажала на кнопочку play. Ну, типа, я не включила знімати, і тому я не замітила і не зазняла попередню колекцію. Ми там закінчували е, колекцію чай, там уточка фан-фан і заставки. Давайте я вам покажу, що було там. І так, ми того разу закінчили ось таку от колекцію, нам попалася ось така от уточка фан-фан. Нам ще попалась ось така от лапка. Так. Нам ще попалася ось така от картинка. Вона не дуже, просто я її потримаю, не знаю, чи тут квітка велика, ладно. Так, ще нам того разу попався YouTube. І ще ось така от заставка з, кві... з квітами. Нам попався ще бокс. І нам попався ось такий от чай і ось такі от, е, ну, що було в тому відео. Так, ладно, і у нас сьогодні ось така от новиночка, це милі речі. Там нам будуть попадатися, ой, пропустила пакетик, нам будуть попадатися якісь там милі речі, типу там, либо якась канцелярія. І ось така от на сьогодні розпаковка. Так, ми закінчимо картин... е, колекцію картинки із Brawl Stars. Давайте виберемо, я не знаю, давайте ми малесенький пакетик. І з лапок. Давайте виберемо фіолетову. Закінчимо колекцію програми. І із нашої новинки. Я не знаю, чесно, який вибрати. Давайте, допустимо, зайчик. І ось така у нас сьогодні розпаковка. Так, і у нас перша колекція, ну, цю ми закінчили, тому та палатки. Нам попалася рідка, тому що вона ось така от блестяща. Не знаю, чи на камері видно, от оце от це блестяща ручка. Там трохи як такі блістки. Так. Е, Ще треба це здирати. Так, от. Ось тут. Ой, зараз камеру. От ось таку. Тут я наклеїла. Далі ми закінчимо колекцію картинки. Е, от у нас кіндер. Ось тут от лишився останній пакетик. І що тут? А, я і забула. Я зробила ось такий от шар з Among Us. Так, трохи поправила камеру. І так, далі у нас колекція це програма, і ми її теж закінчуємо. Ось така от. Блін, але жалко, типу, що е, той попередній ролик, ну, як він, типу, ну, удалився, либо так. Тепер я буду слідкувати, типу, щоб я завжди, як нажала на кнопочку, ну, як знімати відео, щоб вже замічала. Так. От ми закінчили колекцію програми. Так, тут у нас закінчена колекція заставки і далі Brawl Stars. Brawl Stars у нас вот. Так. У нас така вот наклейка Спайк. Так, і вот я вже клею сюди Спайка. Так, і друга у нас колекція це... Ой, пропустила. Це милі речі, вот. Такий от зайчик. Нам попалися мок мокрі салфетки вроде бы. Е, Пурватер чи що. Так. Так, і ось, ось таку от клеїмо. Ну а на цьому все. І всім пока!